Тут покинутий рюкзак.
Це не одного з підлітків.
Ні, схоже, він був загублений дуже давно.
Ну, ти завжди можеш перевірити його на наявність припасів.
Що ж, тепер у мене повно мотузок. Старий рюкзак був заповнений ними, у пристойному стані.
Оце пощастило.
Гадаю, тут достатньо мотузок, щоб я міг просто залишити їх щепленими. О, до речі, в цьому рюкзаку була одна з тих одноразових картонних фотоапаратів.
З повною плівкою?
Ну так, він використав лише 3 чи 4 кадри.
Кльово.
Дякую, Брайане Гудвін.
Зачекай, зачекай, хто?
На рюкзаку було написано Брайан Гудвін.
Вау.
Ти з ним знайома?
Так, я просто не чула це ім'я протягом декількох років.
Що, у вас з ним щось було?
О, так, це було палке і пристрасне кохання. Звичайно, Брайану Гудвіну було 12 років, тож наше кохання ніколи не було по-справжньому зрозумілим.
Фу.
<laughs> Жартую. Не про те, що йому насправді 12 років. Це правда. Він перебував у Ту Форкс, твоїй вежі, разом зі своїм батьком Недом 3 роки тому. Чудовий хлопець.
Сюди з собою можна брати дітей?
Ні. Ну, розумієш, я не прихильник правил. Вони поїхали посеред літа.
І що, вони не змогли впоратися з твоїм унікальним шармом?
Ну, знаєш, небагато хто може.
Не дивно, що так.
Так чи інакше, так воно і є. Розважайся з цим фотоапаратом. Намагайся не клацати нічого такого, що могло б травмувати співробітника фотодому.
Не знаю, мені доведеться багато йти, занадто нудно.
А, що ж, мені страшенно нудно. Тож я складу тобі компанію, поки ти шукатимеш тих дівчат, га?
А скільки туристів зникають безвісти в Шошоні?
Більше, ніж нуль, на жаль. Більшість із них у цьому районі в Торофер, тому що це дуже віддалений район. А що?
Я знайшов стару листівку з інформацією про зниклого туриста. Це просто змусило мене задуматися, ось і все. Наприклад, як ти казала, що одного дня ти розмовляла з Гудвінами, а наступного ні.
Неда Гудвіна не пошматував ведмідь, і він не застряг в ущелині. Він був просто ідіотом з посттравматичним стресовим розладом, який взяв свого сина на цю роботу і зрозумів, що це погана ідея.
ПТСР? Звучить погано.
Ах, я не знаю. Він був в армії, він був звільнений зі служби. Насправді це найсумніша історія. Його демобілізували тільки тому, що померла його мати, бабуся Брайана. Вона піклувалася про нього, а Нед був єдиним родичем.
О, а ти трохи знаєш Брайана?
Так, я розмовляла з ним набагато більше, ніж з Недом, це точно.
І як він виявляв пожежі?
Точно краще, ніж ти. Йому насправді подобалося сидіти у вежі.
Попри те, що це літо посушне, тут є доволі пишна рослинність.
О, ти, мабуть, говориш про осиковий гай.
Так, я думаю, що я зараз там.
Ці дерева насправді є одним кореневим організмом. Ти знав про це?
Ні.
Вони розподіляють воду між собою, тому вони можуть жити сотні років і навіть виживати під час пожежі. Чи можеш повірити, що тобі платять за вивчення цих дивовижних речей? Що з нею не так?
У неї Альцгеймер. Деменція.
Оу, скільки їй було років?
Скільки їй вже років? Вона жива, і їй зараз 43. Вона зараз живе зі своїми батьками в Мельбурні, в Австралії.
Бляха.
Так.
Як ви сприйняли це, коли дізналися?
Ми були налякані до чортиків. І після першого разу, коли це сталося, ми просто приготували вечерю та вдали, що нічого не сталося. І врешті-решт це було неможливо ігнорувати, і ми пройшли всіх лікарів, все таке. Вони поставили їй діагноз, і ми обидва були дуже налякані. Точно неможливо сказати, коли Джулія налякана. Вона просто стає тихою, і все. Вона стала дуже тихою і непомітною.
Слухай, а що там на південь звідси?
А Мексика? Це що, якась загадка?
У мене просто гарний вид на південь. Ну, нескінченні гори та дерева.
А зрештою, ти вийдеш на територію, яку контролює вежа Чімнірок, але це, мабуть, неможливий шлях з огляду на рельєф місцевості.
Слухай, тут повсюди розкидані пивні банки. Вони ведуть вверх на пагорб.
Господи, як це дратує.
Угу. Річ у тому, що вчора така ж купа була на майданчику.
Збіг, можливо?
Ні, не думаю. Пиво тієї ж марки.
Ах, ці довбані діти.
Як ці дівчата можуть бути такими дурними?
Ах, повір мені, я ніколи не недооцінюю дурість п'яних підлітків. А ще я ніколи не недооцінюю зухвалість молодих п'яних дівчат, бо сама була такою.
Так, добре. Дріт тут внизу.
Гаразд, добре. Є ознаки тих дівчат. Вони там не бавилися?
Я пошукаю. Отже, дріт дійсно пошкоджений. Я щойно його знайшов. Так, але річ у тому, виглядає так, ніби не вітер його обірвав, а він був обрізаний. Навмисно.
Я здогадалась в той самий момент, коли ти сказав, що знайшов сміття. Ці ідіотки заплатять за це. Вони усвідомлюють, що так люди і вмирають. Я маю на увазі, що якби щось сталося з однією з моїх веж у той час, як це робилося. І не дай Боже, щоб виникла справжня пожежа, яка вийшла з-під контролю.
Що ти хочеш робити?
Я хочу, щоб ти їх знайшов.
І що далі?
Я не думала так далеко вперед. Хоча ні, це зовсім не так. Все, що спадає на думку, незаконно.
Ну, кажи.
Он як?
Ну, я прийшов сюди за ковтком свіжого повітря і деякими пригодами. Що там в тебе?
Я думаю, що я хочу, щоб ти просто знайшов їх і налякав їх до біса.
Так, я б зробив костюм Каспера, але вони вкрали мої простирадла.
Не знаю. Зачекай, поки вони не підуть кудись, і розгроми їх табір. Треба зробити щось таке, що змусить дівчину-підлітка бігти додому до мами з татком.
Я знайду їх.
Дякую.
Але мені знадобиться підвищення.
Ах, не лізь поперед батька в пекло. Я почала з того, що повернулася б до твоєї вежі і просто б стежила за всім, що могло привести тебе до них.
Вони ну дуже люблять червоного орла.
Чудово. Подивись, чи зможеш ти знайти стежку, якою вони пішли звідти. Може, вони повернули назад до озера чи ще кудись. Сумніваюся, що вони там, де були вчора, але очевидно, що вони не могли зайти далеко. Господи, як же мені важко змусити цього сирника підняти свій зад та відремонтувати дріт.
Вибач, сирник?
Ну, знаєш, як невдаха, лузер.
Я не знав, ну але тепер дізнався.
Наступного разу, коли будеш у барі і якийсь банкір наступить тобі на ногу, замовляючи своє лайнове мартіні, у тебе вже є для нього ім'я.
Слухай, сирник, чому б тобі не почекати своєї черги, перш ніж я викину твою дупу на смітник?
<laughs> Це прекрасно.
Я зараз в спаленій ділянці лісу, їхній слід на цьому місці зникає.
Ти вийшов біля вершини мула. Ніхто не став би ставити намети на спаленій ділянці. Знаєш, я хочу, щоб ти залишався там, як послуга для мене.
З великим задоволенням.
Ми знаємо, що ці дівчата неохайні. Мабуть, вони залишили якийсь слід.